Дев'ять оманливих слів у чеській мові. Перша частина із кучою хейту уже в профілі, тому продовжуємо. Найбанальніше слово, з якого можна почати, це слово «позор». На мою думку, більшість людей вивчає це слово одним із перших, приїжджаючи до Чехії, бо повсюди висять таблички з цим словом і значить воно «увага». Наступні часто використані слова є «voně» та «voňavka». Так, вони пов'язані із запахом, але не в поганому сенсі, бо перше слово значить всього-то пахнути, а слово «voňavka» – це парфюм. Далі йдуть звичайні речі з повсякденного гардеробу, колготи та сукні. Та у чеській вони значать штани та юбку. Ну і забути про декілька прикметників я також не можу. Тому що, думаєте, означає слово «úžasný» та «chytrý»? Думаю, ви вже здогадалися, що не те ж саме. Тож їх переклад є вражаючий або прекрасний, а друге слово розумний. Також влітку є популярний вислів «Je mi vedro». Спочатку мені було смішно це чути, але згодом те, що цей вислів значить «мені спекотно», я запам'ятала з першого разу. І закінчити це відео можна трошки соромним словом «какі», проте насправді це звичайне слово із супермаркету, а точніше хурма. Ну що, цікаво було почути про такі чеські слова.